Десерт з минулого – улюбленець мільйонів. Сметана 250 грамів, цукор 100, дрібка ванілі, відставити поки в сторону. До борошна 450 грамів додати охолоджене масло 100 грамів, перетерти в крихту, додати 7 грамів розпушувача і дрібку солі. Сметана, до речі, холодна. Переконую, що цукор розчинився в сметані, додаю і замішую тісто. Місити довго це тісто не можна, інакше ваші тістечка будуть жорсткими. Об'єднали максимально інгредієнти до однорідності в плівку і мінімум на 20 хвилин в холодильник. Готую начинку. Сир 350 грамів, жирність неважлива. Одне яйце не обов'язковий інгредієнт, білок до сира, жовток поки відставити, дрібка ванілі, цукор 70 грамів. Додаю 2 столові ложки сметани, невеликі, перебиваю блендером. Потрібно, щоб начинка все ж таки була така густенька. За допомогою борошна розкатати тісто товщиною в 0,5-0,7 см, зробити кружочки в діаметрі 8-10 см, відсадити крем, зробити ось такі гарні тістечка, просто навпіл їх. Змастити жовтком, поставити в духовку при температурі 160 градусів на 25 хвилин. І це той десерт, який значно смачніший на наступний день. Сочники. І, як завжди, смачного!